Добрий день. Підведи, Жень, ближче. Зараз покажу я вам, який нам вчора прислали паладій. І з чоловіком у мене виник частковий конфлікт, не конфлікт, не можу, не знаю, як це об'яснити. Він вважає, що це паладій, я вважаю, що це ніхром. Аналіз показує, що це ніхром. Як доказати, не знаю. В общем, знаєте, який рішили шлях вирішення цього питання? Я кажу, давайте я відправлю його назад, і не буде в нас більше ніяких запитань. Дивись, можливо, хто розбирається, що це за паладій. А, до речі, забув сказати, паладій я не купую. Ось дивись, який паладій прислали. Отакий. Потім зараз отакий от мідний паладій. Потім, виходить, ніхромовий паладій. Зараз покажу вам аналізом, бо <clears throat> іскру не зможу.